Момент для правого сектора. сімнадцятий рік, орієнтовно той самий час, коли в п'ятнадцятому році ми отримали важку звістку літом про ситуацію в Мукачево, ситуацію на Закарпатті. Ми тоді пережили дуже важкий момент. Ми змобілізували всіх людей з цілої України. Ми перекрили Київ блокпостами, ми перекрили блокпостами кордони з Придністров'ям, перекрили блокпостами кордони з Волинню, з Польщею. Хлопці на Волині наші, третій ЗБАТ, другий ЗБАТ Львів, активно включилися до боротьби за хлопців. Спочатку наша була стратегія проста – зберегти їм життя, максимум, кому зможемо. Далі витягувати, затягувати час, грати в систему. Ми багато навчилися від системи, ми навчилися гратися з ними так само, як вони з нами. Тобто крок назад, два кроки вперед. Сьогодні, сімнадцятий рік, два роки боротьби, два роки боротьби за наших хлопців, за наших героїв, тому що вони трималися красавчиками, трималися патріотами в застінках режиму. Не називайте їх бандитами, не називайте їх бандою, ми ніколи не були бандою. Хлопці були військовополоненими, і ми їх сьогодні маємо на волі. Мертвим слава, хлопцям до роботи, хай вам Бог помагає. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Правий! Сектор! Правий! Сектор! Правий! Сектор! Дякую.